У Турбійоні Bugatti немає справжніх динаміків. У ньому використовується щось набагато крутіше. Революція в автомобільному звуці, Bugatti Tourbillon і майбутнє аудіосистем. Автомобільна промисловість постійно знаходиться в пошуках інновацій, прагнучи не тільки поліпшити продуктивність і дизайн, але й запропонувати нові враження для водія і пасажирів. І якщо ми звикли до гонки за потужністю і аеродинамікою, то Bugatti Rimac Tourbillon демонструє, що революція може відбутися і в області звуку. Відмова від традиційних динаміків на користь п'єзоелектричних перетворювачів, що перетворюють корпус автомобіля в гігантський динамік, це не просто технологічний трюк, а потенційно новий етап у розвитку автомобільного аудіо. Я, як людина, глибоко захоплений музикою та автомобілями, завжди вважав, що якість звуку в автомобілі – це часто недооцінений аспект. Ми витрачаємо величезні суми на аудіоапаратуру будинку, щоб насолоджуватися чистим і потужним звуком, а в автомобілі часто задовольняємося компромісом між потужністю, розміром і якістю. Традиційні динаміки, навіть найдорожчі, мають свої обмеження: вага, займаний простір і, як наслідок, вплив на загальну конструкцію автомобіля. Саме тут і проявляється геніальність підходу Bugatti Rimac. Використання вуглецевого волокна, матеріалу, відомого своєю легкістю та міцністю, як діафрагми п'єзоелектричного перетворювача, це блискуча ідея. Вуглецеве волокно володіє відмінними віброакустичними властивостями, що дозволяє йому ефективно передавати звукові хвилі. Більш того, перетворення всього корпусу автомобіля в динамік дозволяє уникнути необхідності в громістких і важких динаміках, що, безумовно, впливає на зниження загальної ваги і поліпшення аеродинаміки. Чому п'єзоелектрика – це майбутнє автомобільного аудіо? П'єзоелектричний ефект – це явище, при якому деякі матеріали генерують електричний заряд при деформації, і навпаки. У разі п'єзоелектричних динаміків електричний сигнал викликає деформацію п'єзоелемента, який, в свою чергу, вібрує і передає звукові хвилі. Головна перевага п'єзоелектричних перетворювачів полягає в їх малому розмірі і вазі. Вони значно легше і компактніше традиційних динаміків, що дозволяє інтегрувати їх в конструкцію автомобіля без значного збільшення ваги і займаного простору. Крім того, п'єзоелементи споживають менше енергії, що позитивно позначається на ефективності паливної системи або електричної батареї. Мій досвід та порівняння з іншими рішеннями.
Я мав можливість послухати автомобілі з просунутими аудіосистемами, включаючи системи від Bang енд Olufsen і Bowers енд Wilkins. Вони, безумовно, забезпечують вражаючу якість звуку, але навіть найкращі з них не можуть зрівнятися з потенціалом технології, використовуваної в Bugatti Tourbillon. У системах, що використовують традиційні динаміки, звук часто відчувається як вихід з окремих точок в салоні. Це може бути непогано для створення широкої звукової сцени, але не забезпечує цілісності і занурення, які можна отримати від вібрації всього корпусу автомобіля. Mercedes-Benz Front Bass, хоча й використовував корпус автомобіля для поліпшення звучання динаміків, все ж залишався залежним від традиційних динаміків. У Tourbillon ж вуглецевий корпус сам по собі є динаміком, створюючи унікальне відчуття звукового оточення. Проблеми та перспективи. Незважаючи на вражаючі перспективи, технологія п'єзоелектричних динаміків в автомобілях поки знаходиться на ранній стадії розвитку. Існують певні технічні проблеми, які необхідно вирішити. Лінійність і спотворення. П'єзоелементи можуть бути схильні до спотворень при високих рівнях гучності. Необхідно розробити системи, які компенсують ці спотворення і забезпечують чисте звучання навіть при максимальній гучності. Стійкість до вібрацій і шумів. Автомобіль – це складна віброакустична система. П'єзоелементи повинні бути стійкими до вібрацій і шумів, щоб не створювати небажані артефакти в звуці. Інтеграція в конструкцію автомобіля. Інтеграція п'єзоелементів у вуглецевий корпус автомобіля вимагає точного проєктування та виробництва. Необхідно забезпечити рівномірний розподіл п'єзоелементів і оптимальну жорсткість корпусу. Висновок: майбутнє автомобільного звуку вже тут. Bugatti Rimac Tourbillon – це не просто автомобіль, це демонстрація інновацій та прагнення до досконалості. Використання п'єзоелектричних перетворювачів для створення гігантського динаміка з вуглецевого корпусу – це прорив в області автомобільного звуку. Я впевнений, що ця технологія знайде широке застосування в майбутньому. У міру розвитку технологій і вирішення технічних проблем, п'єзоелектричні динаміки стануть стандартом для автомобільних аудіосистем, пропонуючи унікальне і захоплююче звукове враження. Замість того, щоб просто слухати музику в автомобілі, ми будемо відчувати її, занурюючись у світ звуку, який стає частиною самої конструкції автомобіля. Це не просто покращення звуку, це революція в автомобільному досвіді. І я з нетерпінням чекаю, коли ця революція стане реальністю для всіх нас.